З миром Божим. Знаєте, зараз можна багато почути, що ми живемо за час благодаті, ми всі і так врятуємося, все нормально, нічого робити не треба. Але насамперед це є така омана сатани, тому що на тих, хто не живе по високому стандарту любові, милості, прощення, ті люди потрапляють під закон. Тобто вони будуть е, на суді вічному відповідати за кожен свій вчинок, будуть давати звіт Господові. А благодать, за час якої ми живемо, вона належить до праведників, до тих людей, які живуть по духу, які народжені від Бога, які несуть справедливий суд, суд Божий, які наповнені любов'ю, істиною Божою. І своїм життям вони показують, тобто вони затверджують і оправдують закон. Тому що Ісус прийшов і сказав, що я прийшов не порушити закон, але затвердити його. Тому що у Старому Заповіті написано, що якщо ти вже вб'єш, ти вже йдеш на суд. А Ісус говорить, якщо ти навіть в розумі про це подумаєш, осудиш брата, скажеш на нього лихе слово, ти вже засуджений, ти вже засуджений. І дійсно, Ісус приніс нам набагато вищий стандарт, Він приніс нам ту любов, ту милість, і Він говорить, будьте совершенні, як совершен Отець ваш. Не тільки не роби, навіть в думках собі цього не дозволяй. І тільки так можна врятуватися. І ті віруючі християни, які увірували в Ісуса Христа, відкрили Йому своє серце, тобто впустили Ісуса туди, вибачте, впустили Ісуса в своє серце, які живуть в любові, в милості, то вони не тільки в силі виконати закон, але своїм життям вони і оправ, виправдовують закон і затверджують його своїм власним життям. І такі християни можуть навіть на рівні думки, на перший погляд, на рівні сознання, вони можуть розпізнати, де ворог, а де ні. Тому що є народження згори, є Дух Святий і є любов. Тому що коли в людині є любов, є дух, людина світиться, як та зірочка вночі. І так, так воно є. І я хочу прочитати вам про те, що Господь говорить апостол Павло про євреїв. Це буде послання до Римлян, дев'ята глава, тридцять перший вірш. А Израиль, искавший закон праведности, не достиг закона праведности. Почему? Потому что искали не в вере, а в делах закона, ибо преткнулись о камень преткновения. Как написано, вот полагаю в Сионе камень преткновения и камень соблазна, но всякий верующий в него не постыдится.
Е, Чому е, євреї не змогли виконати цей закон? Е, Вони ж знали його. А тому що закон шукали в справах своїх. Тобто не було любові, не було милості. Вони хотіли, щоб їм служили, але служити не, не хотіли нікому. А це і є стандарт любові і милості – прийти і служити. Тому що Ісус каже, той, хто буде постижен на землі, буде возвеличений на небесах. І наша місія – нести цю любов, любов і догоджувати, служити Господу по духу, тому що Господь є дух, і поклонятись треба в дусі і в істині. І тільки так ми принесемо Господу гарний плід спасення душі і гарний плід покаяння, тому що буде розкаяння в своїх гріхах і буде любов, любов до ближнього. А євреї, вони цього не хотіли, і тому вони не змогли виконати закон. І тому вони почали возмущатись, коли Ісус прийшов. А Ісус їм ясно сказав, що я прийшов не порушити закон, а затвердить. Тому що Господь каже, що віра без справ мертва. Так і пише, що хотіли достигнути закону не по вірі, а по справах. Тобто в них не було віри в Господа, а були лише справи, у яких не було віри і не було е, любові. Релігія, просто звичайна релігія. Апостол Павло пише, що якщо я роблю все, а любові не маю, то я просто шкарабанка красива, блестяща, а всередині пусто. І тому дійсно нам треба не увлікатись цією ілюзією, що ми всі живемо в благодаті, ми вже всі спасені, нам нічого робити не треба. Ні, благодать буде тільки в житті тих людей, які живуть Господом, Його Словом, Його волею, які поставили це на перше місце. І якщо ви хочете пізнати істинну Божу любов, приєднатися до тіла Христа, більш розпізнати Господа через Слово Боже, запрошую вас до нашої онлайн-конференції вивчення Слова Божого, де ви прийдете під Божий захист, під Божий прихисток, і Господь дасть вам всі можливі благословення, які тільки має. Амінь.